Усім привіт! Ви на каналі nordyway. І сьогодні я вирішив вибратися на чудове озеро Allmenningsvatnet, подивитися на цю чудову природу, осінь, трішки перезавантажитись і також поділитися з вами чудовими краєвидами Норвегії. Вперед, погнали! Так уже прохладно тут, йде до зими, вже в руки змерз. Потрібно вдягати рукавиці, шапку. Ось який тут чудовий водоспад, хатиночка на березі такої річечки. Класно. Чудові водоспади. Вже підходжу майже до озера. І погода, вітер заспокоюється ближче до вечора.
А ось і можете бачити саме озеро. Воно доволі велике і прекрасне. Ось таке чудове озеро тут. Сьогодні дрона не запущу, тому що багато мисливців. Не хочу лякати їм здобич. Но озеро дуже чудове. Тут також є зручне місце розкласти щось, пожарити. Там далі є мангал, можна пожарити сосиски або м'ясо. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, буде більше цікавих походів.